Уманський державний педагогічний університет визнаний в Україні освітній та науковий центр. Тут на дванадцяти факультетах готують бакалаврів, спеціалістів та магістрів для восьми галузей знань з дошкільної та початкової освіти, соціальної педагогіки та практичної психології, економічної, мистецької освіти, фізичного виховання, майбутні викладачі природничо-географічних, фізико-математичних предметів, технологічної освіти, а також історики і фахівці з української та іноземної філології одержують високий рівень теоретичних та практичних знань, виховуються в дусі патріотизму та любові до своєї професії. Студенти мають можливість стажуватися за кордоном, продовжувати освіту в аспірантурі, займатися науковою роботою. В університеті створені всі умови для якісної освіти та цікавого студентського життя, для розвитку творчої особистості майбутнього вчителя.